Друзі, всім привіт! Рада вітати вас знову на своєму каналі. З вами Світлана та мої орхідеї. Сьогодні, друзі, я вирішила показати вам ось такі екземплярчики. Чому саме їх? Тому що вони зараз активно цвітуть, і цвітуть вони вперше в моїх домашніх умовах, окрім цієї орхідейки, але я її ще вам не показувала на своєму каналі. І, звісно ж, орхідейки пульсації. І зараз поясню, чому я вирішила їх вам показати. Ну і, звісно, решта цих всіх красунь – це недавно придбані орхідейки, і вони, звісно ж, квітнуть в моїх домашніх умовах вперше, як я вже сказала. Тому, поки у мене є вільна хвилинка, я, звісно ж, не буду розтягувати задоволення, щоб показувати вам кожну з цих орхідей в окремому відео. Я вирішила їх ось так поєднати всіх разом і показати вам ось в такому загальному відео. Тим паче вони, бачу, зараз в камеру виглядають просто неймовірно. Ну, давайте почнемо із орхідеї пульсація. Про неї я вам вже, мабуть, говорила. Подивіться, яка красуня, просто чарівна. Вона, до речі, дівчатка, у мене ароматить. Я не знаю, як у вас цей сорт, але моя пульсація ароматна. Скажу вам одразу, аромат не такий приємний, квітковий, а, як кажуть, на любителя. Трошки він такий специфічний, я навіть не знаю, з чим його порівняти, але вона неймовірна красуня. Ви знаєте, що в мене є цілком доросла орхідейка цього сорту. Зараз вона активно відпочиває, нарощує все, що тільки може. Недавно вона відцвіла, кущик у неї просто пишний, вона дуже така здорова. І з кожним своїм цвітінням квітне все пишніше і пишніше. Чому я вирішила показати вам цю орхідейку? Ви пам'ятаєте, мабуть, історію, що цю орхідейку мені чоловік в зимовий період забрав із нашого місцевого супермаркету. Вона вже була відцвіла, вона була дуже пересушена. Це була неділя, зимова пора. Він поїхав в супермаркет, а повернувся із двома ось такими красунями. Звісно ж, я була на той момент на сьомому небі від щастя, тому що моя колекція на той момент була не дуже така і велика. Я не знала, дівчатка, як квітне ця орхідейка, тому що вона була відцвіташка і ніяких позначень на горщику взагалі не було. З часом я зрозуміла, що в цієї орхідейки щось сталося із точкою росту, тому що у неї взагалі не виростають нові листочки. Бачите, ось це мама. Бачите, у неї тільки дві пари листочків, а ось це, ой, а ось це вже монстрик-діточка. Я ж вам кажу, що Орхідейка цього сорту, вона досягає просто нереальних розмірів. Тому, хто хоче собі цю красуню до колекції, розраховуйте на те, що їй потрібно багато місця. Це не є дуже такий компактний кущик, вона з часом стає все більше і більше. Ось так вона квітне. І це, до речі, квітне мама, а не діточка. Я спочатку думала, що цвітоносик від діточки, але ні, це старий цвітоносик мами, який дуже довгий час був неактивний. Потім я думала, що мама пробудила сплячу бруньку і дала ще одну діточку, але ні, мама вирішила тішити мене своїм цвітінням. А я й не проти, тому що не хочу я діточок, я хочу гарного пишного цвітіння. Ось така неймовірна красуня, у кого її ще немає, обов'язково собі придбайте до колекції. І давайте перейдемо до наступної моєї красуні. Ось це мій улюблений сезамчик. Ви тільки подивіться на ці кольори. Я не знаю, якби можна через камеру передавати свій стан душі, це було б ще дуже добре, тому що коли я бачу цвітіння цієї орхідейки, мене просто емоції переповнюють. Купила я цю орхідейку у дуже такому маленькому розмірі із приватної колекції, але попередня господиня її продала через те, що вона просто в неї напросто не хотіла квітнути. І так, я це підтверджую, тому що коли я її пересаджувала, у цієї орхідейки не було жодного пеньочка від цвітоносиків, взагалі не було жодних натяків на те, що ця орхідейка цвіла. І ви тільки подивіться, коли я її пересадила у свою домашню посадку, не знаю навіть, як вам це показати, щоб вам показати її корінчики. Зараз я вам, дівчатка, все детально покажу. Коли я її пересадила в свою посадочку, в неї просто корінчики дуже гарно пішли в ріст. Ось, дівчатка, я її дістала, подивіться, яка тут чарівна картинка. Бачите? Корінчики просто з такою швидкістю пішли в активний ріст. Листочки. Бачите, ось цей вже в моїх домашніх умовах нарощений, звісно, у пилюці, тому що стоять вони у мене на вікні, і як їх не мий, вони все одно припадають пилом. Листочки дуже виросли з того моменту, і ця орхідейка з маленьких розмірів перетворилася в ось такого чарівного красеня. Квітне на 6 квітів, але я цілком задоволена. Для першого разу це просто неймовірний результат. Ось він, мій улюблений сезамчик. І були в мене, до речі, ще такі сумніви до цього сорту, тому що я цю орхідейку купила недорого. Повторюся, я її купила з приватної колекції через Facebook. Я побачила оголошення, що вона продається, і, якщо чесно, стан її був на трієчку. Не дуже він був в такому хорошому стані. І, якщо чесно, я постійно думала, що Ця орхідейка не процвіте по сорту. Я не знаю, чому у мене були настільки сумніви до цього сорту, але чомусь ось так. І коли я побачила одного дня, що вже відкрився перший бутон, я побачила, що ця орхідейка проквітла по сорту, я зрозуміла, що так, це він, це мій сезамчик, моя нова любов. <laughs> Звісно, я їх люблю всі, але коли ось бачиш таку чарівну красу і перше домашнє цвітіння, я закохуюсь у них постійно все заново і заново. Так, давайте, друзі, перейдемо до наступної красуні, а це моя неймовірна леді Грація. Боже, як я чекала на її цвітіння. Коли я бачу у інших дівчат, як вона пишно цвіте в домашньому цвітінні, я вже просто не можу дочекатися, ну коли ж моя зацвіте. І коли я побачила, що вона випустила вже цвітоносик, я просто не могла дочекатися вже першої квіточки. І ось нарешті вона почала свій розпуск. Тільки відкрила поки що дві квіти, два бутончики. І ось вона розвернула їх одну в одну сторону, іншу в іншу. Цвіте як хоче, але нехай цвіте. Все ж таки я дочекалася на її цвітіння. І подивіться, який лопух, <laughs> який лопушок у нас стала в моїх домашніх умовах. Я просто взагалі, я не знаю, дівчатка, я купую їх ну як, дівчатка ж описують свої орхідеї і пишуть, ось у цієї компактний кущик, у цієї компактний кущик. І я ніби також купую собі, щоб у мене орхідеї не займали багато місця, щоб це був компактний кущик, але щоб гарно пишно квітли. Але ви подивіться, які вони з часом стають гігантські. І це навіть орхідейка не пересаджена. Зараз вам її покажу. Єдине, що я їй зробила, дивіться, ось недавно полила, тому трошки корінчики мокрі, але вони навіть через ці отвори вилазять. Я їй зробила отвори і трошки ґрунт відсипала магазинний, поставила, досипала кілька шматочків домашньої кори і постелила трошки мох. І, звісно ж, коли я її отримала поштою, і поки вона до мене доїхала, тому що я замовляла її поштою, звісно ж, цвітіння вже було досить таке непрезентабельне. Ви знаєте чудово, що я з таким цвітінням роблю. Звісно ж, я цвітоносик з квітами зрізала. Зрізала цей цвітоносик під самий корінь, тому що ви подивіться, як вона квітне в домашньому цвітінні, вона дуже квітне пишно, а магазинне цвітіння було ще пишніше. Бачите, тут також мав бути цвітоносик, можливо, навіть ще буде, я не знаю. Але дійсно на той момент вона квітла на 3 або 4 розгалудження, і якби я зрізала, наприклад, ось тут, то залишився б тільки, ну, такий кількасантиметровий пеньочок від цвітоносика. Тому я зрізала, бачите, той магазинний цвітоносик.
І вона через деякий час вже випускає мені цілком домашній цвітоносик. І плюс я чомусь дуже переживала через тут ось це було місце. Не знаю, чому воно мені не подобалося, але на всяк випадок я намазала була на той час Максимом, але, на щастя, з нею все добре. І ось зараз вона нарешті тішить мене своїм цвітінням. Така неймовірно гарна, вона в ній присутні і жовті, і помаранчеві, і рожеві кольори взагалі. Неймовірна красуня, і це тільки перше домашнє цвітіння. Ви тільки уявіть, як вона буде квітнути з часом, коли вона буде така достатньо доросла. Я вже собі уявляю це цвітіння. І давайте покажу вам ще одну мою чарівну, неймовірну красуню. Правда, назву я ще не шукала, тому що, дівчата, у мене дуже мало часу. Взагалі, мене не вистачає ні на що, тому що зранку, поки не дуже активне сонечко, спішу, біжу на город працювати, потім багато хатніх справ. І взагалі, якщо в мене є декілька хвилин, одразу беру телефон і знімаю вам все, щоб вам, звісно ж, показати, щоб ви були в курсі і насолоджувалися цією красою разом зі мною. Це подаруночок від моєї орхоподружки з Сум. Її звуть Тетяна, вона вирішила подарувати мені ось цю красуню. Також немаленький кущик. Я цю же орхідейку пересаджувала із магазинного ґрунту, коли вже в неї були сформовані бутони. Знаєте, я це робила, як кажуть, під свій страх і ризик. Ну, думаю, якщо відсушить бутони, відсушить, нічого страшного, але я мушу її пересадити, тому що, як я вже сказала, вона сиділа ще в магазинному горщику, а вона от яке слоненятко, і вона постійно у мене хотіла падати. Два рази я її ловила майже на льоту. Думаю, третій раз я не ризикую, щоб, не дай Бог, з нею нічого не сталося. І я швиденько її взяла і пересадила, і нічого. Навіть корінчики, як бачите, зараз в активному рості. Жоден бутончик не відсох, не відпав, навпаки, ця красуня дуже гарно квітне, така собі пандочка. Не знаю, дівчатка, як вона називається. Якщо хтось знає, буду вдячна за її назву, не потрібно буде мені її шукати. Обов'язково пишіть мені назву в коментарях, якщо ви її знаєте. І трошки від жовтих кольорів перейдемо до рожевих. Подивіться, дівчатка, хто у мене розкрився. Так, друзі, це саме та орхідейка, яку я купувала в нашому місцевому магазині. Пам'ятаєте, разом із орхідеєю Orange Blossom. Тільки це у нас пилорик, а Orange Blossom була метелик. Це цілком домашнє цвітіння, цілком домашній цвітоносик. Бачите? Ця вже орхідейка навіть пересаджена, тому що вона мене настільки налякала. Після магазинного цвітіння я їй зрізала цвітоносик. Як ви бачите, тут також присутній червоний колір. Це мій <laughs> улюблений Максим. Я, якщо щось, одразу бачу щось, що мені не подобається, я одразу ним мажу шию.
Щоб так, на всяк випадок, спокійніше спалося, як кажуть. Так от, я намазала шийку цим Максимом, але, на щастя, там нічого страшного не було. Я її пересадила, вона зараз активно нарощує кореневу систему, видала мені знову новий листочок і видала мені, як ви бачите, цілком домашній цвітоносик. І цей цвітоносик підтверджує 100% мутацію цієї орхідейки, про що не можна сказати про орхідейку Orange Blossom. Поки що не буду забігати наперед, але я вже бачу, що, можливо, орхідейка в домашньому цвітінні може процвісти звичайним стандартом, тому що орхідейка Orange Blossom пробудила мені із магазинного цвітоносика сплячу бруньку. Вона також сформувала шикарний цвітоносик на, мабуть, 10 або 12 бутонів, частинка з яких процвіла метеликами, частинка з яких процвіла напівметеликами, а частинка процвіла вже решта всіх бутонів процвіли звичайними стандартами. Я, дівчатка, не знаю, як вона буде потім квітнути в домашньому цвітінні, але все одно, як би вона не процвіла, вона все одно дуже чарівна. Ви знаєте, за різними мутаціями я не женуся, тому для мене це не принципово, але коли я бачу орхідеї ось з мутаціями, але по таким хорошим цінам, розумним, тому що не всі продавці розуміються на мутаціях і, звісно ж, вони продають орхідеї з мутаціями так само, як і звичайні стандарти. Тому я тільки за розумну ціну, щоб нам, орхоманам, було приємно та із задоволенням купувати цих красунь, тому що я знаю сама з себе, що хочеться інколи той або інший сорт орхідеї, але коли бачиш ці космічні ціни, навіть бачила, дуже хотіла замовити собі орхідейку Хатоюкі називається. Хотіла замовити собі, бачила її у підлітках, але я коли побачила, дівчатка, ціну, і ціна навіть була не в гривнях, а в доларах, мене <laughs> просто настільки ця вся ситуація обурила. Ну, думаю, нехай, значить, недоля. Іншого разу, наступного разу, але коли все ж таки ціни будуть трошки розумнішими, ніж такі, як зараз, вони просто захмарні. Тому якось так, бачите, в моїй колекції навіть є і такі екземплярчики, але погодьтеся, вона чарівна. У мене, до речі, є орхідейка цього сорту, звичайний стандарт. Думаю, в поєднанні вони будуть дуже гарно виглядати. Ну і остання із наших красунь, ось це моє чарівне диво. Ось це моє жовтеньке курчатко, яке довгий час назву я її шукаю, але все ж таки не можу знайти, не можу визначитися з її назвою. Дівчатка, погляньте, будь ласка, якщо хтось знає її назву, також мені напишіть, буду вам дуже вдячна.
Знаєте, до цієї орхідейки в мене таке особливе ставлення. Зараз розкажу чому. Цій орхідейці вже приблизно 2 роки з моменту покупки. Також цю орхідейку я купувала через Facebook. Продавець продавала цю орхідейку за смішні на той час гроші, 70, мабуть, гривень. І коли вона приїхала до мене, в неї були всього-навсього 3 квіти, і ґрунт весь, ну і орхідейка вся вивалювалася з ґрунту, і 3 або 4 корінчики, які були на той час у цієї орхідейки. Я цій орхідейці, можна сказати, з нуля нарощувала кореневу систему. Я це зробила, дівчатка. І ви подивіться, <laughs> вона просто... Ця ж орхідейка, до речі, ще скажу, вже за ці 2 роки двічі була пересаджена. Пересадила я її, звісно ж, коли їй нарощувала кореневу систему, вона була у звичайному ось такому стандартному горщику, в якому вона і приїхала. І потім вона шаленою потім швидкістю наростила кореневу систему, тому що ви бачите, як вона любить це робити, в неї корінчики просто з усіх пазух. Подивіться. І яка в неї листова розеточка. І як ви можете бачити, це два нові молоденькі листочки, і там вже активно вилізає третій. Ну, взагалі, шалена якась орхідейка. І знаєте, якщо я знайду фото цієї орхідеї, як вона квітла минулого року, поки я її не пересадила, тому що це цвітіння дуже таке, ну, слабеньке порівняно з минулорічним. Минулого року вона цвіла на 2 цвітоноси, і це було, знаєте, просто така хмаринка. Із цвітіння цієї орхідеї, жовта така хмаринка. Взагалі таке було чарівне видовище. І, звісно ж, якщо я знайду фото, тому що, мені здається, у мене є в Інстаграм, я показувала дівчатам, але не пам'ятаю, чи було фото, чи тільки відео. Але все одно, можливо, зроблю скрін і все ж таки покажу, як вона шикарно квітла. Звісно ж, вона після недавньої пересадки, вона витратила сили на адаптацію, потім одразу після пересадки випустила цвітоносик. І, звісно ж, і на цьому їй дякую. Хоча б ось така кількість квітів, але все ж таки порадувала вона мене своїм цвітінням. Ось такі, друзі, у мене для вас сьогодні були красуні. Сподіваюсь, вам вони сподобались також, так само, як і мені. Ще знаю, що обов'язково запитаєте мене про троянди. Дехто з вас знає, хто за мною слідкує не тільки в YouTube, але і в Instagram, що минулого тижня я святкувала свій день народження, і це, звісно ж, букет від мого коханого чоловіка. Я його дуже просила, щоб він не дарував мені орхідеї, нехай дарує будь-які квіти, які він захоче, а навіть букет, тому що мені його, якщо чесно, дівчата, шкода, тому що ви знаєте, що в мене колекція вже доволі велика, і тим, що є зараз у наших місцевих магазинах, мене вже не здивуєш. А повторів мені не дуже хочеться, і все ж таки я йому полегшила трошки завдання із подарунком, вірніше вибір. Тому, щоб не мучити ні його і не карати себе за те, що в мене вже досить мало місця, а в мене з'являються дублі, я його попросила, щоб, звісно, він орхідеї мені <clears throat> не дарував. Звісно ж, мої рідні потішили мене також орхідеями, звісно ж, куди ж без орхідей. Але покажу вам їх вже в наступному відео, тому що показувати багато є чого, але, як кажуть, все поступово потрібно робити. Тому, дівчатка, ось такі в мене справи. Покажу вам ще трошки ось цієї неймовірної краси, ось ці кольори. Просто я б вам про них розповідала і розповідала. Але, як я вам постійно говорю, що в мене часу взагалі дуже і дуже мало. Ну, все, мої хороші, я буду з вами прощатися. І, як завжди, на кінець відео я буду вам бажати тільки пишного цвітіння, здорових орхідей та до зустрічі в моєму наступному відео. Побачимось!